Добрий день. Хочу зняти відео по поводу фрези, яку мені запропонували замість Соліс. Фреза метр п'ятдесят. Блін, класно фрезує. Он зафрезував по кукурузі. Після кукурузи була оранка. Зафрезував. Ну, це перший раз, я думаю, що я ще раз буду фрезувати. Класно. Фреза лізе, хоч казали мені, що може не глибоко лізти. Ну, вон, фреза лізе. Значить, якщо до фрези повернутися, є деякі доопрацювання. Е, купив каточок метр сорок, але він оказався трошечки ще меншим. Але я його так чи інакше хотів доварювати труби на каточок, бо під овочі мені треба, щоб воно не так, не таке пухке було. Землю робить фреза пухку. Зробив каточок, он, е, так його приєднав на два вуха, які тут є стандартні. Е, приєднав тут ще по болту такі два виноси зробив для того, щоб каток піднімався разом з фрезою. Догруз, така бетонна плита, бетонний блок такий, для того, щоб трошечки більше катало, бо ваги все-таки як ніяк катка не хватає. Не хватає. Ну, в принципі, роботою задоволений. Е, нюансів таких, щоб особливих нюансів таких не бачу, немає. Фу, буду показувати в роботі. Тягаємо тридцять п'яткою ката. Першою передачею. Як другий раз фрезую, можу і другою попробувати. Так що зараз тепер в роботі. Так, ну, продовження. Перша передача, понижена, плаваючий режим.
Обороти десь від півтори тисячі треба тримати. тисяча п'ятсот, е, тисяча сімсот оборотів. Якраз комфортно і виходить на робочу, на робочі оберти трактор. От видно по площі, по площі фрезую. Кукурудзиня. Фреза в землю лізе, лізе добре, якщо оранка весняна, то взагалі питань нема. На осінню оранку, на осінню оранку заїжджав, фрезую першою, хоча можна було б пробувати і другою. Вон, видно, лізе добре. Навіть буває таке, що перед собою горне, але фрезує. Після каточка земля ще трішки пухка, але в цілому досить таки непогано. Ось ось сторона, сторона заглиблюється. Ну, це тут так ще й попало. Лижа лізе глибоко. По фрезовці хочу сказати, що досить таки непогано.